Вперше у Кам'янці-Подільському почали активно обговорювати бюджет не до, а після його ухвалення. Спершу була критика, згодом з'явилось ряд пропозицій. Поки що все поза сесійною залою, переважно у соцмережах. Ми вирішили поцікавитись, що з цього приводу думають голови фракцій. Наразі на інтерв'ю поки ніхто згоди не дав. Натомість висловити свою позицію погодився голова бюджетної комісії Андрій Бойко.
Нашуміла тема бюджету 2023. Дехто з депутатів почали критикувати бюджет, але на сьогоднішній день, як ви, як голова бюджетної комісії, наскільки він є збалансованим щодо видатків, ваша думка?
Ну, по-перше, бюджетна комісія працювала над цим бюджетом, і з дечим ми з пропозиціями розпорядників погодились, дещо не погодились, дещо поставили своє бачення, але також хочу підкреслити в першу чергу, що це бюджет прийнятий по загальному фонду. Тобто це кошти надходять до основних розпорядників коштів, і в більшості ці кошти йдуть на заробітні плати комунальникам, освітянам, деякі програми фінансуються для медичних закладів. І ще раз підкреслюю, це кошти в основному йдуть на зарплату.
Вперше Кам'янець-Подільський перестає бути дотаційним містом. Уже не секрет, що це за рахунок ПДФО, які сплачують військові. І саме військові говорять про те, що не завадило б і їм отримати більше фінансування з міського бюджету. Чи реально це?
Тиждень другий буде сесія міської ради по перерозподілу перехідних залишків, які десь близько 175 мільйонів на даний момент. Військових в першу чергу треба підтримувати, допомагати їм постійно. Але тут можна дивитися на підтримку з різних сторін. Тобто ми можемо підтримувати в плані як якогось військового обладнання і тому подібне. І так само ми мусимо підтримувати військових в облаштуванні їхнього побуту. І по-друге, ми ще розглядаємо за допомогою пропозицій тих же самих військових, щоб кількість цих військовослужбовців в Кам'янці збільшилась за рахунок переведення сюди нових частин.
Якщо я не помиляюсь, то в резервному фонді залишилося близько 30 мільйонів гривень. Так? Чи будуть розподілятися ці кошти і на що їх плануєте спрямувати?
На резервний фонд ми виділили 28 там з Надлишком коштів 28 мільйонів. Задача збільшити резервний фонд хоча б на 50 мільйонів гривень, бо нас чекають складні часи, ми не знаємо, як закінчиться зима. І на випадок якихось надзвичайних ситуацій у нас має бути достатній цей фонд для того, щоб ми оперативно могли реагувати на всякі обставини.
Деякі депутати-опозиціонери написали, що військові мають отримати з цього бюджету ну не менше принаймні 100 мільйонів. Чи поділяєте ви цю думку і чи реально це?
Дивіться, ще раз підкреслюю, військових треба підтримувати в першу чергу, але ми маємо зрозуміти, чи, по-перше, військові зможуть освоїти цю суму 100 мільйонів. Ну, це 100 мільйонів доволі таки велика сума, і ми маємо від військових почути, чи вони зможуть освоїти це, по-перше. По-друге, ми маємо підійти до облаштування якоїсь інфраструктури їхньої. От почали ми робити за ініціативи депутатів благоустрою коло військових частин. З'явилися нові тротуарні дорожки. Ну, я думаю, що військовим, які там йдуть до себе на роботу, то їм комфортно ходити по нормальному тротуару, а не по болоту. Ну, це теж в першу чергу ми маємо на це дивитися і маємо коло військових частин робити якісь інфраструктурні там проекти.
І ще була така думка з приводу створення ну, на Кам'янеччині якогось реабілітаційного центру. Не лише для самих військових, я так розумію, і для сімей, можливо, їх, і, можливо, і для внутрішньопереміщених осіб. Взагалі, чи є перспектива така?
Реабілітаційний центр ми можемо робити, але одне слово сказати, що давайте будемо будувати реабілітаційний центр чи створювати, а друге, до цього треба підходити комплексно. По-перше, нам треба зрозуміти, чи ми зможемо залучити спеціалістів, які будуть тут займатися. По-перше, ці спеціалісти мають пройти якесь певне навчання, я думаю, навіть не в Україні, для того, щоб вони змогли надавати цю допомогу військовослужбовцям. По-третє, ми маємо розуміти, як фінансування цього проекту буде, чи це буде співфінансування з міським бюджетом, чи це буде повністю навантаження на міський бюджет. І по-четверте, наскільки я знаю, католицька церква в своєму приміщенні теж має намір організувати за допомогою співфінансування іноземних фондів також реабілітаційний центр. І було б бажано, щоб ми це робили в комунікації якось, а не копірували чи там один на одного надбудову якісь робили.
І наразі чи відомо вже, коли все-таки наступна сесія?
Ну, мені на даний момент невідомо, але наскільки знаю, наша бюджетна комісія буде запланована на наступний тиждень.